Незважаючи на те, що в Україні йде війна, незважаючи на ті жахи, котрі відбуваються у нас вдома, і на всі нові реалії, з котрими ми всі зіштовхнулися і переживаємо вже стільки років поспіль, зараз відбувається те, чого нам не вистачало в дві тисячі чотирнадцятому році. Українцем бути модно. Розмовляти українською мовою – це класно. Бути українцем і підкреслювати свою ідентичність – це класно. Українці несуть Україну зараз крізь будь-яку країну. Куди б ми не приїхали, на якому б континенті ми не були, ми можемо з вами бачити, як українці творять свої проекти, як українці впроваджують нові історії. І це неймовірне відчуття, коли ти точно розумієш, якої енергії незламні, незалежні українські підприємці. Як формувалися і загартовувалися українські підприємці, і як вони себе зараз проявляють. Український бізнес вже ніколи не буде таким, як був чотири роки тому. Український бізнесмен вже ніколи не буде думати і позиціонувати себе так, як позиціонував себе в двадцять першому році. Завдяки біді, котра прийшла в дім до кожного з нас, ми всі розуміємо, що таке глобальний ринок. Для нас не існує тепер кордонів. Українці зараз будують бізнес на будь-якому континенті. Тому що український підприємець, український бізнесмен – це людина, котра точно знає, що її майбутнє, його майбутнє залежить лише від нього. Це свідчить про те, що українці для мене найкращі люди в усьому світі. Жоден іноземець не розуміє, як може бути таке, що ніч обстрілів, у закладі немає вікон, все в склі, а зранку приходить баріста і вибачається перед своїми улюбленими гостями за те, що безлад в закладі, і каву він зараз зробить. Ви вдумайтесь в глибину, ви вдумайтесь і уявіть собі в будь-якій іншій країні, чи можливо це взагалі. Ну, як на мій погляд, то це суперлюди. Українці стали суперлюдьми завдяки тому болю і тим стражданням, котрі припали на долю нашого покоління.